Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати в PABG Mobile. Ну що, поїхали? Так, старт. Чекаємо. Вау, який крутий чувак. Це треба мені зараз все знайти? Ого, які...
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Так, минулого разу я вже грав, це воно як тест. Чекає перед тим, як на карту. О! Підбіг та гвинтокрил зник, бачили? О, все. Летимо. Так, на літаку вже. Так, треба
I won my last match.
бути... Так, коли стрибнути з літака? Одразу стрибнути, мені здається, чи... Чи далі? Так, стрибаю, все. Так, а хто там говорить? Так. Перестрибнули, так. Щось вже знайшов. Так, щось піднімаю. Так, якусь зброю знайшов. Агов! Так, а що? Піднятися вище я не можу, так? Так, а хто там говорить? Так, щось позбирав. Так, це зачинено. Так.
Так, ні, давайте спробуємо. Давайте підемо нагору. Так, все. У нього з бокса зелений дим пішов. Так, окей, ну вже хоча б один є.
<laughs> Yeah, boy.
Так, хто там говорить? Так, я поки нікого не бачу. Так, а як е, бігати? Е, так, чуєте, хтось стріляє? Так, все, другий є. Так, а як підлікуватися, я щось поки що не зрозумів. Так. Це у рюкзаку треба знайти аптечку чи що?
Так, а я можу підійти, підняти аптечку та одразу підлікуватися чи ні? Так. Поки нікого не бачу. Так, о, мотоцикл, прикол. Так, все, я сідаю. Так, все, я поїхав. Але треба обережно, бо я минулого разу врізався та мені одразу приснився гаплик. Так, ще це баги. Та ні, хай буде мотоцикл поки що. Так, обережно дерево. Так, оце я... О, це мені дуже пощастило, що я не врізався. Так. А як вийти з мотика? Ага, все, вийшов. Так, давайте зайдемо. Так. Щось нічого немає тут. Хто там говорить? Чуєте? Прикол. Так, а як це натиснути, е, бо бачите, е, хтось говорить. Так, це... Ау, привіт!
Так, бачите, я не можу його не вимкнути. Нічого. Так. Чуєте, хтось стріляє? Так, а це стріляють в мене чи... О, все. Бувай, чувак. Так, ще один є. Третій. Так, ну я вже як справжній професіонал граю. Е, мінус е, чувачок ще один. Так, це тачка, вона не їде. Так, і що? Воно підбирається чи ні? Так, а сюди. Так, все, я зайшов сюди. Так, а як вимкнути оцих е, чувачків, котрі е, щось балакають, але я не розумію. Бачите, вони як, якось е, під'єдналися до мене, але я нічого такого не натискав. Так, ну окей. Так. Це я не зможу сюди зайти. Так, побігли. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ти що, мій підписник чи що? О! Чуєте, хтось стріляє десь. Так, а ну давайте подивимось. Так, ну побігли. А давайте подивимось на мапу, де я. Так, треба сюди. Та когось шук... Бачили, як в мене шмаляли? А звідки?
Ага. Так, зараз я тобі... Все? Зелений дим? Ну що, постріляв? А давайте подивимось. Капець йому чи ні? Десь він ховався ще? Все, зелений дим у нього. З цього ящика. Так. Так, ну окей.
<laughs> Yeah, boy.
Він нарвався. Так, це що вже четвертий? Круто. Мені подобається. Так, біжимо далі. Так, мені здається, що якщо подивитися на карту, то треба десь сюди бігти. О, бачите, це що, як королівська битва, зона зближається? Чуєте? Хто стріляє? Так, це, е, мені здається, що це мій чувак. Ну що, поїхали? Е, все, я сів. Це він зі мною грає, прикол. Це, мені здається, що він і говорить. Hello! Та куди ти їдеш, дай прицілитися, там чувак стріляє. Так, ну він, бачите, кудись їде. Так, ну окей. Е, будемо сподіватися, що... Ага, щось він е, вийшов з тачки. Він що, ховається чи що? Так, я не розумію, а чому? А, йому погано. Е, то його, мені здається, що поранив. Так, а що, кинути його?
Thank you.
Будь ласка. Так, це я його підлікував.
Help! Awesome.
Так. А! Він того мого вбив та в мене. Так, двадцять два з дев'яноста дев'яти усього. Так, так, ну що, так сьогодні зіграли. Е, хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, на великий палець до гри, мені буде дуже приємно. Напишіть, будь ласка, в коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.